Явці. А, Владислав Верхошапов у кількох матчах е, теж е, мали змогу спостерігати за його грою в рамці. А тим часом рахунок відкриває фаворит Святослав Савчук на третій хвилині. Виводить жовто-чорних уперед. один нуль. Святослав Савчук під тридцять другим номером виводить фаворит у лідери. Фаворит, який сьогодні, наскільки встиг помітити, постає в новій формі. Сергієнко. Верхова передача головою, партнер. Свисток арбітра лунає. І перша жовта картка в матчі. Євген Чумак. Любить жовтий колір Євген Чумак. І не лише була перехоплена. Фіщук намагався продовжити цю атаку, віддати на Кузиного. Пас не пройшов. Охонько. двадцять третій номер V B A. Він пробиває. Леонтович. Вибиватиме Костриця. Іваненко. У лівий фланг. Борис Кепкал. Хороше переведення тут. Андрій Леонтович. Простріли, гол забиває V B A. Хороший розіграш від номінальних господарів. Розіграш, який результативно завершив восьмий номер Юрій Завірюха. один один. Восьма хвилина. Желіба. Фіщук зараз змістився до центру. Фіщук і на Кузиного. Кузиний. Шинкарюк у нього м'яч влучив і забирає фолів, і лише дев'ята хвилина матчу. Ще й половини ігрового часу. У першій двадцяти хвилинці не провели колективу. Порожні ворота, у них спробує поцілити Гулько, і він забиває гол. Сергій Гулько, голкіпер фаворита, забиває із власних володінь. два один. Дев'ята хвилина. Випустив в аут. Кепкал у центральному колі перехоплює. Борис пробиває, рахунок зрівняно. Борис Кепкал. Борис Кепкал. Ударом низом під стійку. два два. Десята хвилина, два два.
За бокову. Сергієнко на перехоплення. З лівої, з лівої гол забиває Олександр Сергієнко. Прекрасне, прекрасне взяття воріт від Олександра Сергієнка. В дальню дев'ять він зараз поцілив. три два. три два. Регулярно на постійній основі зараз колективи обмінюються голами. три два. Фаворит втретє попереду. А зараз Євген Чумак із фаворита на випередження. Савчук. Чумак, Савчук із правої. На місці Шинкарюк. А от його вкидання в напрямку номера сім. Шинкарюк прибрав до рук. Завірюха розганяє лівим флангом. Пробиває з правої. Без шансів для голкіпера. три три, чотирнадцята хвилина. три три. Ще один прекрасний гол у першому таймі. Таким же епітетом ми можемо описати три. Дубль оформив Юрій Завірюха, один із своїх цих двох взяттів воріт. Желіба центром. Вкидатиме Шинкарюк. Кепкал. Удар. Над поперечною м'яч летить. Желіба. Перехоплює передачу Леонтовича. Іваненко. Іваненко, удар. Гулько реагує. Горбачик. І номер м'яч Павло Охонько віддав на номера три. Борис Кепкал, Павло Ахмедов. Кепкал. Кепкал з правої. І гол! М'яч у воротах. V B A виходить уперед. чотири три. Голкіпер фаворита Сергій Гулько зараз не виручив. І саме від руки голкіпера був, був контакт Сергія Гулька із м'ячем. Але знову таки виручити не зумів Сергій Гулько. Тож чотири три. Дабл пенальті пробиватиме Борис Кепкал. Свисток і удар з правої. Гол. Гол забиває Борис Кепкал. Це хет-трик від Бориса Кепкала. І це п'ять три на табло на користь V B A. Ось такий от камбек від номінальних господарів у першому таймі. Із виходом у лідери з різницею плюс два голи. Триває заключна хвилина. Тайму номер один. Два голи. Швиденько нагадаю, що по ходу першого тайму V B A тричі зрівнював рахунок із нуль один, із один два, із два три.
Починає грати.
Фаворит Манішко одягнув Ластовка, і він зараз у якості п'ятого польового. А тут м'яч.
Ластовка вкинув. Фіщук втрата і Хижий забиває у ближній верхній незахищений кут. Стає рахунок шість три на користь V B A. Третя хвилина другого тайму. шість три. Сергій Хижий. вісімдесят восьмий номер V B A забив. Чумак у центральному полі. Чумак низом. І тут же Кепкал, покер і гол. Номер сім від V B A. сім три. Борис Кепкал забиває свій четвертий гол у цьому матчі. Покер, покер, друзі, від Бориса Кепкала. сім три. Центральне коло. Леонтович. Удар і на кутовий м'яч летить від Чумака. Охонько. Охонько. У підкаті ставиться і вибиває м'яча. Десятка фаворита. Сергій. Моменту. Моменту Кепкал. Савчук перехоплює. Желіба. Сьогодні взагалі непомітний Желіба. І із фаворита, що сьогодні взагалі він практично непомітний. І тут же, тут же виникає момент. Але як же, але як невдало складається гра для його команди, так же і невдало Желіба. Желіба не забивав. Не Сергієнко, але він забиває. Він забиває четвертий гол фаворита. Фаворит, фаворит, можливо, ще у грі. Зараз вчетверте забивають номінальні гості. Тайм-аут, казав рефері. Так, ігра продовжилася після тайм-ауту. Ось він Желіба. Зараз Олександр Желіба закриває собою дальню стійку воріт суперника. Це гол. Це п'ятий гол фаворита. сім п'ять. чотирнадцята хвилина другого тайму, сім п'ять.
Me not do this for your approval. This is something more crucial.
V B A розіграв із колектив V B A.
About a legacy. Apologetic is what I'll never be, no.
Ластовка.
So we on a higher level, that's just how the goes.
Ластовка.
It could have been
Желіба. І грає Шинкарюк. Чумак удар.
It's a long
Справляється Шинкарюк.
Far we I come from and we not look back. Far me I come from and me not look Back. For me, I come from a man, I look back.
Ну, фактично скільки? Фактично два місяці тому. Фактично рівно два місяці тому. Між собою вперше в R-CUP зустрічалися. Я відзначу, що єдиний гол у тій зустрічі забивав Олександр Шинкарюк.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
V B A. Розпочнеться заключна хвилина чистого часу в цій зустрічі. Сергієнко, Сергієнко, Сергієнко із правої.
Deja vu. Every day winning like it's deja.
Сергієнко. Савчук, момент у Савчука. І він прострілює, випередив Желібо. Леонтович, Шинкарюк зараз не влучить.
Time again, them still not
Пролунає фінальний свисток за кілька секунд.
recognize the hustle, then respect it.
V B A сьогодні
Numbers up the scoreboard, you fi check it. One
обігрує фаворитів з рахунком сім п'ять.
cooking up, you looking stuck, making.